Вітаю всіх, мої дорогенькі овни. Сьогодні в нас розклад овни лютий 25-го року. Давайте будемо дивитися, що чекає овнів в лютому 25-го року. Прогноз. Карта «Страшний суд». Ну що ж, підбиття підсумків. Що вложили, те і отримаєте. Да? Кожному по заслугам. Місяць, коли може відігратися, знаєте, як бумеранг, або, іншими словами, карма, да? Дії, які ви совершали, рішення, які ви приймали, слова, які ви говорили, приведуть <clears throat> до якихось своїх наслідків. І тому будьте готові отримати по заслугам. Страшний суд, получення по заслугам. Також можуть повернутися справи, які ви давно-давно забули і думали, що вони вирішені, але оказалося, що вони не дуже вирішені. Так, що у нас тут іще по овнах? Так, овни. Місяць для вас буде досить, скажу так, трансформаційний. Трансформаційний. Тут у нас і смерть, тут у нас і дьявол, і все це пов'язано з грошима. Все це пов'язано з грошима. Овни, що вам хочу порадити? Передивитися своє ставлення до грошей. Гроші варто не тільки вміти заробляти, а головне сохранити і правильно розподілити. Будьте благодарні за кожну копієчку, яка до вас приходить. І будьте благодарні, коли щось купляєте за ці гроші. Да? Не прив'язуйтесь до матеріального дуже сильно, тому що це може стати причиною ваших бід. Але і не тренькайте гроші направо-наліво, як попало. Тому що карти показують, що багато соблазнів буде кудись потратити не туди, купити щось не те, вкласти кудись не туди. Дьявол, карта соблазнів, вон, султан вам підказує. Карта соблазнів, коли захочеться заробити легкі гроші, коли захочеться заробити якісь, можливо, нечесні гроші, коли захочеться кудись вкласти, куди не треба вкладати, куди не треба лізти. І тут вас карти попереджають, да? Тому що дьявол у нас правитель всього матеріального, він нас соблазняє всім матеріальним. І по карті смерть це може призвести до наслідків, коли ви щось потеряєте. Можливо, це для вас буде уроком, але краще, да, предупрежден, значить вооружен. Поради для овнів. Поради для овнів. Тройка кубків.
Ви знаєте, дорогенькі мої овни, вас будуть соблазняти рідні, близькі, друзі, далекі і близькі, да, якимись шансами, предлагати вам якісь предложення, кудись вкласти, щось купити, на щось потратити, купити якісь акції, біткоїни, і ще, можливо, щось, квартири, машини, пароходи. Я вас дуже прошу цього не робити в цьому місяці, тому що у нас ретроградний Марс, і коли ніяких сделок не треба завершати. І, розумієте, ці предложення дуже будуть звучати заманчиво, соблазнительно, але більше всього, що ви на цьому сотрудничестві, на цьому союзі, на цьому соблазні потеряєте. Потеряєте. Овни. І во избежание цих потерь, да, карти вас попереджають. Будьте дуже і дуже обережні. От таке от попередження для овнів на лютий місяць. Причому це стосується не тільки грошей, а всього матеріального, що є у вас. Не давайте в борг, самі не залазьте в борги, навіть самим рідним і близьким.